Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, коли настав вечір того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам». Сказавши це, показав їм руки й бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам. Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один з 12 на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхи, не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По 8 днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині і каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди, і глянь на мої руки, і простягни твою руку, і вклади її у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували». Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі, а ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Дорогі у Христі, сьогодні ми святкуємо провідну неділю, де немовби прощаємось із цими великодніми святами, і де в особливий спосіб євангелист Іван показує нам спільноту 12 учнів. Але проблема була одна, що одного із них не було, було тільки 11, коли прийшов Ісус. Сьогоднішнє Євангеліє має на меті показати нам, наскільки є важливою спільнота, наскільки є важливий кожен із спільноти, не тільки із тих 12 учнів, про яких сьогодні ми читаємо, наскільки є важливо сім'я як одне ціле, де є батько, матір, де є діти. Коли когось одного бракує, завжди це є не так, як є ціла сім'я. Щось подібне є у суспільстві, де мусить бути також певний устрій, коли когось бракує, появляються інколи певні клопоти, проблеми. Щось подібне було і в спільноті учнів, де Христос після свого Воскресіння приходить і вітає їх тим привітом «Мир вам!». Але Тома є відсутній. Сьогоднішнє Євангеліє в особливий спосіб хоче нам показати постать святого апостола Томи. Що більше, хоче нам показати, що апостоли, які товаришили Христові, які бачили Його чуда, зцілення, оздоровлення, все ж таки вони залишалися людьми. І сьогоднішнє Євангеліє це чітко показує, де Тома, який бачив Бога, який бачив всі діла Господні, засумнівався. Постать апостола Томи є непересічною постаттю, тому що ми можемо побачити в Євангелії, як неодноразово він виявляв свою глибоку віру. Пригадуєте, можливо, той момент, коли Ісус Христос прямував вже до Єрусалиму, і були ці побоювання, що його можуть каменувати, і апостоли його відмовляли: «Господи, не йдемо туди». А апостол Тома каже: «Ні, йдемо і разом з тобою помремо там». Глибока віра, розуміючи, що наражений на смерть, але наскільки ця віра його була глибока, що він був готовий віддати своє життя. Що ж стається тут, де Тома, маючи таку глибоку віру, засумнівався?
Тома є прикладом багатьох людей, є прикладом багатьох віруючих людей, де ми ходимо до храму, де молимось, але час від часу і наше серце також сіють різного роду сумніви. З одної сторони, ми ніби є віруючими людьми, з другої сторони, ми інколи також сумніваємось. Апостол Тома хоче нам вчергове показати, що сумніви деколи можуть навіть збільшити нашу віру. Як в Євангелії описано, що Тома, вдруге побачивши Господа, викликнув цим голосом «Господь мій і Бог мій», утвердивши свою віру. Що є дуже цікаво, в Євангелії про це не описане, як розвивалося життя святого апостола Томи дальше. Напевно, що ви всі знаєте, після смерті Ісуса Христа і Його Воскресіння Церква Христова дуже сильно розвивалася, стрімко розвивалася, і кожен із 12 апостолів мав окрему місію. Апостол Тома мав місію поїхати в Індію і там, власне, проповідувати Слово Боже. Є така легенда, з якою я вам хочу поділитися, що індійський правитель, дуже багатий правитель, мав намір построїти величезний палац для себе. Він послав свого посланника до Єрусалиму, щоб знайшов, власне, того архітектора. Тим архітектором виявився апостол Тома, який сказав: «Я можу побудувати цей величний палац для цього правителя в Індії». Це стало цією нагодою, що він попав до Індії. Ну і в Індії, відповідно, цей посланник познайомив його із цим правителем, і апостол Тома отримав величезну суму грошей. І від цього правителя він дістав також певний час для того, щоб втілити цей великий задум цього величного палацу. Апостол Тома, отримавши ті гроші, пішов і ті всі гроші роздав бідним. Поділився з бідними, потребуючими, немічними. Ну і приходить певний час, ну і цей правитель кличе: показуй мені те, що ти збудував. А апостол Тома каже: на жаль, на цій землі ти цього не побачиш. Ти побачиш тільки після смерті те, що я збудував.
Згодом рідний брат цього правителя дуже тяжко захворів. І у своєму видінні він мав такий зображений величезний палац на небі. І він поділився із своїм рідним братом, цим правителем, що «Слухай, я бачив величезний палац, але він є на небі». Ці слова настільки вразили цього правителя, що він тому, якого запроторив за те, що він витратив всі гроші у в'язницю і навіть мав намір з тим його посланником, слугою стратити, але він прийшов до апостола Томи, охрестився і прийняв віру Христову. Хоча все одно життя апостола Томи і надалі не було легким, його життя закінчилося мученицькою смертю, власне, в Індії, де він проповідував, де навертав людей. Але цей випадок показує дуже цікавий елемент постаті апостола Томи, який все робив, щоб здобути небесне, навіть витрачаючи те земне, що людина або люди дуже цінять. Нехай сьогоднішня Євангелія заохотить нас цінувати свою спільноту, де ми є, чи в нашому випадку монашу спільноту, чи в вашому випадку цю спільноту сімейну, родинну, а й з другої сторони також пам'ятати, що кожен із нас є дуже цінний в очах Божих. Так само, як і апостол Тома, який був відсутній, але згодом був присутній знову ж таки у спільноті 12 учнів, де визнав свою віру, викликаючи сильним голосом «Господь мій і Бог мій. Амінь».